Ну, я просто не зміг не зняти, на що спроможний електромотоблок на базі мотоблока Нива. Зараз прибираю в дворі. Колода горіх, довжина 2 метри. Еле викинув її на прицепчик. Прицепчик такий самий ходовий, самий робочий, з маленькими колісьми. Зараз попробуємо, як він тягне. Цей електромотоблок. На скоростні не тягне. Акумулятор 12 ампер, вистачає на день отак працювати і кататися.